Доброго ранку, дітки! Мене звати Соломія, і я українка. Моя батьківщина – це Україна. Колись давно в нашій країні жили два найкращих друга – синє небо та золоте поле. Синє небо було безкраїм і чистим, а золоте поле сяяло, мов справжнє сонечко. Вони так любили свою країну, що вирішили подарувати їй щось особливе. Одного ранку небо промовило: «Я хочу бути символом нашої країни. Нехай мій колір нагадує всім про красу безкрайого неба, де літають пташки та хмарки». Золоте поле відповіло: «А я подарую свій жовтий колір, як сонячне тепло та щедрість родючих полів, де росте смачна пшениця». Так вони разом створили прекрасний державний прапор України, синій зверху та жовтий знизу. Цей прапор став справжнім другом кожного українця, адже він розповідав історію про те, як важливо любити свою країну і берегти її красу. Коли маленькі діти дивляться на прапор, вони пам'ятають, що синій колір нагадує про чисте небо, де можна мріяти та гратися, а жовтий колір нагадує про золоті поля пшениці, де виростає їжа і радість. Прапор України завжди піднімається високо в небі, мов смілива пташка. Отак синє небо і золоте поле подарували всім нам чудовий прапор, який об'єднує нас і нагадує про любов до нашої рідної землі, України. І кожен раз, коли ви побачите цей прапор, пам'ятайте, що ви частинка великої дружної сім'ї, яка завжди підтримує один одного. Дітки, я пропоную вам разом зі мною виготовити ось такий прапор своїми руками. Для роботи нам знадобиться папір блакитного кольору, папір жовтого кольору, дерев'яна паличка, ножиці, клей, серветка та клейонка, щоб не забруднити робочий стіл. Тож розпочнемо нашу роботу. По наміченому відрізаємо смужку паперу блакитного кольору та розділяємо її навпіл. Відрізаємо таку ж смужку жовтого паперу і теж ділимо її навпіл. Надрізаємо кожну із блакитних і жовтих смужок.
З ножницями працюємо обережно. Склеїмо між собою одну блакитну і одну жовту смужку. Те ж саме повторюємо і з другою блакитною і жовтою смужкою. Дерев'яною паличкою підкручуємо частини нашого прапору. Змащуємо клеєм один прапорець та, відступаючи, клеїмо його до іншого. Перевертаємо прапор, змащуємо клеєм та клеїмо дерев'яну паличку. Залишки клею прибираємо серветкою. Ось такий прапор у нас з вами вийшов. Дітки, я дуже рада була з вами познайомитись. До нових зустрічей. До побачення!